Вони мені дали можливість зв'язатися з Денісовою. Це уповноважена з прав людини Верховної Ради України. Ми сиділи тоді втрьох в камері, в Херсоні це ще було. Сиділи втрьох в камері. І я кажу, можу я написати, там, щоб тут ті хлопці, які там зі мною затримані, цей полковник, прикордонник і Андрій Горшков, який був старший лейтенант, по-моєму, патрульної поліції. От, я кажу, можу я написати, щоб, мов, типу, мене включили. І ні, мене, ну, щоб їх звільнили. Да, за тебе там пускай дадуть там людей 20, ми відпустимо. Давай пиши полковника, Андрюху не треба. Написав смс, вона тут же мені відповідає, зробимо, включимо, не переживайте. Сказав, що я ніколи не погоджусь, щоб мене міняли там 20 людей там, чи наскільки. От, і саме тоді, от, ну, це було ще пізніше, виникла ситуація з цими от, з молодими хлопцями пораненими. Я сказав, я не зможу дивитись в очі батькам дітей. За мене віддали 20 росіян, а тут сидять хлопці, яким, ну, дійсно хворі. Це вже в Росії було. Да? Я пожив 62 роки, у мене є онуки. А як вони, оці молоді хлопці, як їм продовжити своє життя? Вони в таку, вибачте, м'ясорубку потрапили. Це просто жахливо. Були кожного дня, ну, 3 рази на день. Це там норма була. Але коли починалося допит, вони починали зверху і спускалися на низу. Поки вони спустяться донизу, вибачте, тут уже посивішаєш. Ти розумієш, що тебе будуть бити, і краще б уже зразу прийшли, побили, да і відпустили. А тут ой, очікування цього побиття.